У Филип'ян четвертому розділі восьмому вірші дуже гарно написано про те, до чого, до яких думок глобально Господь нас закликає. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, коли яка чеснота, яка похвала, думайте про це. Думайте про це. Кожну секунду нашого життя ми про щось думаємо. Більш свідомо, менш свідомо. І Господнє Слово каже, думайте про це. Думайте про те, що правдиве, думайте про те, що чесне, про те, що праведне, про те, що чисте. Тому що, думаючи про це, ми будемо уникати всього іншого недоброго. Але це є наш вибір, чи думати про це, чи ні. Який ми робимо кожну секунду нашого життя. Це є наш вибір, сердечний, трепетний момент вибору, про який ми можемо, я кажу, не завжди задумуватись, але ми завжди вибираємо, як ми думаємо. Чи ми думаємо і ми ходимо пригружені нашими думками, які нас просто топлять, не знаю, в деп-, в депресії, ще в чомусь. Чи ми все ж таки вибираємо думати про те, до чого Господь нас заохочує, і фокусуватись на цьому? Це вибір нашого серця.